А пам'ятаєте оту російську шворку? Це я маю на увазі Маргариту Симонян. Як вона минулого року казала: "Ой, що там той України? Маленькая страна. Возьмем ее за 3 дня". Минув рік, і дохнуть хорошие мальчики. А Симонян сидить в своїй хатинці і тремтить, бо от-от прилетить українська пташка. От не очікувала вона. І москвичі, оті, що поза політикою, здригнулися. А нас за что? За ваше безразличие и за вашу бездушность. Вы думали убивать людей, и вас это не коснется? Коснется, еще как. А я в очікуванні гарненьких квіточок насолоджуюся і тішу себе новинами, що зараз таким потоком йдуть з Мордору. А спесь то спала, і ще як спала. І виявилося, що і у руських є вибір. Хоча вони казали, в нас вибору нема. Вони казали, що нас змушують іти вас вбивати. Але, виявляється, вибір є. Завдяки блискавичній операції ГУРу російський пілот здав Україні класну машину із запчастинами, чим зробив себе мільйонером. Україна допомогла вивезти йому родину за кордон. Він отримує величезні кошти і буде жити як справжній чоловік. Бо, виявляється, для цієї людини є значення совість і честь. Він не хоче вбивати людей в чужій країні. І вважаю, що потрібно замислитись всім, хто взяв зброю до рук і пішов в чужу країну нав'язувати свою волю. Не треба цього робити. Розберіться у себе. Був час, коли вони ганьбили українців, а зараз в них питання одне. Что делать? Что делать? Виходьте, сволочі, з України, і ми забудемо про ваше існування. Я гуляю на лоджійки і тішуся своїми орхідеями.
У мене цього літа є декілька втрат, але я не засмучуюсь, бо втрати є завжди. І втрати квітів то не головне. Головне не втратити життя своє, своїх рідних, своїх близьких, своїх сусідів і взагалі українське життя. Воно найголовніше. А квіти я куплю інші, іншим разом. А може навіть і гарніші за ті, що були. Сьогодні дехто ростить бутони, і це насолода дивитися на боротьбу моїх орхідей за життя. Бо в таких умовах, при такій спеці, при температурах денних вище за 40, та ще й при відсутності чистої гарної води, то це подвиг. Мої орхідеї, вони герої, як і ми з вами. Тож тримаймось, все буде Україна. Ми переможемо, обов'язково збережемо свою країну, відбудуємо її за рахунок тієї паскудної русні і забудемо про їх існування. Все буде Україна. Люблю вас.